Максим. Йой, дивіться. Дитина взялася геть до роботи, посудомийку розбирає. Максик, та в тебе уроки, та втишся може? Перерва? Боже, який ти став господар. Боже, який золотий. Я в шоці. Я ж не повірила, що хто там дзеленкочить посуду. Тихо заходжу, та Максик. Ну, ти моє чудо. М-м-м, ти чудо моє, молодець. Сергій що робить? Провірив. Ну.
Я тобі так скажу, у мене навіть подушка.
Даже, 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 задовбав ти там даже. Який Максим молодець, ні?
Ну, ти тільки що мені каву приніс.
Ти мені приніс?
Що що це?
Ти мені приніс, посуду розбирає на кухні.
Дзілі. Ну, а ти йому дзілінька і за уроки якісь роздумати. Та диви, який хлоп, йо-моє. А то смаколики мені теж приніс.
<laughs> Та й цукерок тобі приніс.
Я взагалі в шоці.
Ну, вставай, стріпайся, дитинцю моя. Ти чого вчора не спав допізна?
На. То подушку тобі дорогий, то не міг заснути.
Ні, мені не треба, в мене є подушки. Чи як та подушка?
Вообще супер, я ж тобі кажу, воно мені, знаєш як? Коротше, якщо ти дуже швидко лягаєш, от коли, ну, типу, як цей, то воно так як м'ячик, знаєш, тако пружинить, а потім так здувається. Вообще прикольно.
Я ще виспався.
Ну.
Чи ти вчора не спав вночі, як я ходила?
Та то скільки там було дві хвилини, я ж просто прокинувся і, знаєш, почав так брикатися.
Я вам поки покажу, що Аркадій робить. О. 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 Зараз він мені дасть.